Вітаю вас на моєму каналі про життя. Ставте вподобайки, підписуйтеся. Сьогодні коротенько хочу розповісти про те, як повернутися знову до Німеччини, якщо у вас вже був ВНЖ, був пластик, ви повернулися в Україну, позакривали все в Німеччині, але хочете назад повернутися. По-перше, є два варіанти. Якщо ви перебули в Україні не більше, ніж 6 місяців, то ви повинні повернутися на те саме місце, там, де ви були. Єдине, що вам потрібно буде знайти місце, де прописатися, тобто зареєструватися, звернутися знову до вашого джоб-центру, але також попередньо краще звернутися і до міграційної вашої написати. Якщо хтось залишився із знайомих, то, можливо, хай сходить до офісу міграційної і уточнить питання відносно вас. Ну, найшвидше за все, завжди, якщо не пройшло 6 місяців, ви можете повернутися і повинні повернутися саме в ту землю, в той район, де ви були зареєстровані. Можливо, це буде поруч якесь поселення, але саме ви прив'язані до тієї міграційної, і інша земля взагалі не розглядається, то повернутися тільки туди. Зареєструватися, можливо, вас хтось зареєструє, або ви попередньо знайдете житло і таким чином ви повертаєтеся. Якщо ви знайшли роботу і повертаєтеся туди, то уточнюєте з міграційною, вже потім, як приїхали, тим більше, якщо раптом вам роботодавець надає житло і прописку, то вже з цим йдете до міграційної по приїзду. Якщо ж ви перебули більше, ніж 6 місяців, все у вас закрите, то попередньо рекомендую написати листа саме до тієї міграційної, де ви були зареєстровані, тобто там, де видавали вам пластик, і написати саме туди на емейл. Також краще буде, можливо, написати листа, сфотографувати або надіслати в форматі PDF-файла, якщо є у вас хтось із знайомих лишився там або родичі, і з цим листом звернутися безпосередньо до міграційної. Вони можуть як звернутися як особисто, так також надіслати листа поштою, щоб вам дали відповідь. Чому це важливо? Тому що в деяких випадках, як говорять люди, що вони зверталися, поверталися і їхній ВНЖ не був закритий, тобто вони повністю не були зняті з міграційної. Ну, це, мабуть, пов'язано з якимись бюрократичними процедурами, але по факту, що людина могла повернутися туди ж. Тобто її поновлювали і все.
І в разі позитивної відповіді з міграційної, то вам також потрібно повернутися саме туди. Бажано знайти попередньо, якщо є можливість, де зареєструватися, або дізнатися, чи є приймаючий лагер, а чи є табір, перепрошую, чи є у вас там можливість працевлаштуватися, але ви повертаєтеся саме туди. Якщо відповідь міграційної буде негативною, тобто, що у вас вже все закрито, то варіант шукати можливість в ту землю, яка приймає, і робити все в новому варіанті, тобто абсолютно все з самого початку. Наразі це те, що відомо і як на практиці проходило в деяких людей, тому рекомендую саме поступити таким чином, уточнити ці всі питання. Не одна баба сказала, а саме звернутися безпосередньо до міграційної. Так, це полегшить і вашу задачу, щоб потім не вийшло, що ви ще в тій міграційній рахуєтеся, ви поїхали в іншу землю. Інше питання, якщо ви знайшли роботу і вам там надають житло, але ж все-таки все рівно відповідь від міграційної вам не завадить по тій причині, щоб ви знали, як на даний час ви чи зареєстровані там, чи не зареєстровані. Дякую за увагу. На все вам добре.